Що ця зміна вступить в силу з наступного року, з січня дві тисячі. Привіт, любі друзі! двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Чехії буде засідання уряду, на якому будуть схвалювати зміни до законів. І одна зі змін буде стосуватися заміни іноземного посвідчення водія на чеське. Наприклад, власник дійсного посвідчення водія, виданого іноземною державою, який має дозвіл на проживання в Чехії, виданий М В Ч Р терміном дії понад один рік, зобов'язаний звернутися до компетентного органу муніципалітету з розширеною юрисдикцією, це у нас магістрат, для отримання посвідчення водія в обмін на посвідчення водія, видане іноземною державою протягом трьох місяців з дня, коли він отримав дозвіл на проживання на термін понад один рік. Я так розумію, що ця зміна вступить в силу з наступного року, з січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ви тут бачите в тексті закреслені слова «тривалий побит», «пішохідний побит» і вже виділені oprávnění k pobytu. Тобто з наступного року, коли закон вступить в силу, зміни вступлять в силу, зобов'язані замінити іноземне посвідчення водія на чеське посвідчення водія будуть власники не тільки тривалого побиту, або пішохідного побиту, а й всі власники всіх типів довгодобового побиту в Чехії. За умови, якщо побит виданий на термін дії понад один рік, і вам для цього дається три місяці з дати отримання побиту.